Ви можете розбагатіти всього за сім днів.
And, uh, this is money. The truth is, this represents
Так, я знаю, це звучить абсурдно. Але правда полягає в тому, що наука збагачення не залежить від часу, ні від дипломів, ні від удачі.
money. Now, this used to be paper, now it's
Вона залежить від того, як ви програмуєте свій розум. Проблема в тому, що з дитинства вас навчали вірити, що потрібно багато працювати, накопичувати титули або навіть жертвувати собою заради грошей.
but this,
Але що, якби я сказав, що гроші приходять не від фізичних зусиль, а від ментальної частоти, яку ви підтримуєте?
and you put this to work.
Подумайте над цим, хіба не дивно, що одні працюють дванадцять годин на день і продовжують бути в боргах, тоді як інші, здається, притягують багатство майже без зусиль.
You gotta keep it circulating. Now, we tell a story in here. Here, on page six, it says,
Довгий час я навіть не намагався по-справжньому поглянути на свої власні результати. Я прокидався, працював, платив деякі рахунки і дотримувався рутини, не помічаючи, що рік за роком я залишався на тому ж місці.
money is a servant. It's a servant. It's not true at all. That's the concept
Ви вже помічали, що більшість людей роблять саме так. Вони продовжують жити так, ніби немає альтернативи, приймаючи те, що трапляється, ніколи не сідаючи і не запитуючи себе, що ж я насправді досягаю тим, як я думаю та дію сьогодні. Я тільки почав усвідомлювати це, коли зрозумів, що всі навколо мене перебувають у такій же ситуації, як і я, некомфортно це визнавати, але ви стаєте відображенням людей, з якими найбільше спілкуєтеся.
a lot of people operate with, okay? Now, if you move over on to page seven, we're talking about
Запитайте себе, скільки заробляють ваші найближчі друзі? Які результати вони мають у житті? Реальність така, що, не усвідомлюючи цього, ви схильні йти до того самого місця призначення, що й вони. Я жив так, вважаючи, що нормально заробляти мало і жити в боргах. Максимум, чого я досяг за певний період, чотири тисячі доларів на рік, а одночасно я був винен шість тисяч.
money's got to circulate. Not only a servant, you got to keep it moving. I have seen money here in my
Це було як бути в глухому куті. Я працював, але здавалося, що чим більше я намагався, тим глибше я занурювався. І правда в тому, що в той час у мене не було жодних прикладів когось із оточення, хто міг би показати мені інший шлях. Ви вже відчували себе в пастці, в колі, яке постійно обертається, де б ви не бігли, ви залишаєтеся на тому ж місці.
keeping a little envelope about um, uh, Mister Chapman.
Я був саме таким.
Now, Mister
Саме в такій ситуації хтось дав мені книгу під назвою «Думай і багатій». Я майже нічого не розумів з того, що було написано, але щось усередині мене говорило, що я повинен продовжувати читати. Цей простий вчинок розкриття очей на те, чого я насправді досягав, показав мені щось жахливе, я повторював, не усвідомлюючи цього, той самий життєвий сценарій, що й усі навколо мене.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Борги, розчарування, виправдання – все було однаковим. Це було як удар струмом, що розбудив мене. Я нарешті зрозумів, що якщо продовжуватиму оточувати себе лише людьми, які живуть обмежено, я також ніколи не вийду за межі цих обмежень.
І, можливо, саме це відбувається з вами зараз. Ви можете мріяти про краще життя, але продовжуєте жити в оточенні людей, які вважають, що заробляти мало – це нормально, які миряться з боргами, які працюють лише для того, щоб платити рахунки.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers for the
Запитання, яке я ставлю, таке, як очікувати надзвичайних результатів, якщо все ваше оточення дихає посередністю. Коли ви починаєте спостерігати за власними результатами, ви вже не можете обманювати себе. Або ви приймаєте життя в середньому, або приймаєте рішення шукати інші приклади. І мова йде не про те, щоб відкидати людей, яких ви любите, а про те, щоб свідомо обирати, хто впливатиме на ваше бачення майбутнього.
We had three hundred customers right from the Lake Ontario.
Це був перший крок моєї трансформації. Мені довелося визнати самому собі, що мої результати були поганими і що я не був задоволений ними. Це було боляче, бо нікому не подобається дивитися правді в очі. Але саме в цей момент починаються зміни. Коли ви дивитесь на своє життя чесно і питаєте, це максимум, чого я можу досягти?
Simple technique which you can begin using immediately to start attracting the
Я поставив це запитання, і відповідь мене вразила. Я знав, що маю потенціал набагато більше, просто не мав сміливості це визнати. Цей момент приніс мені суміш розчарування та надії. Розчарування від того, скільки часу я втратив, але надія, тому що я нарешті зрозумів, що можу обрати інший шлях. І з цього моменту мій розум почав відкриватися для нової ідеї, мені не потрібно було залишатися в рамках шаблону мого минулого.
touched upon some of the characteristics of money. Let us turn briefly to a simple.
Мої результати – це не те, хто я був, це лише відображення того, як я думав до цього моменту. Це був перший урок, який змінив все. І, можливо, це також той урок, який вам потрібно почути сьогодні, якщо ви зупинитесь і подивитеся на свої результати зі сміливістю, ви зрозумієте, що вони не є постійними. Це лише ознаки того, як ваш розум був запрограмований до цього часу.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise. Now that we have
Запитання в тому, ви згодитесь жити так решту життя, чи вирішите перепрограмувати цей шаблон. Існує статистика, яка глибоко вразила мене, коли я почув її вперше, лише п'ять із ста людей досягають кінця життя фінансово незалежними. дев'яносто п'ять із ста проводять все життя в боротьбі, виживанні, сплаті рахунків, накопиченні боргів і закінчують свої дні, залежно від родини, мінімальних пенсій або навіть допомоги уряду.
almost every house did of a customer. Mister Chapman had a big house
Це реальність. І найцікавіше, що якщо ви поговорите з будь-якою з цих людей, усі мали мрії, коли були молодими, усі вірили, що матимуть краще життя, але в якийсь момент своєї подорожі вони здались або просто змирились. Я сам довгий час був на шляху дев'яноста п'яти відсотків, живучи з боргами, вірячи, що виходу немає. Велике питання, чому так мало людей досягають процвітання?
far from the house it was an old house, and One day, Mister Jackson, we used to go
Чи, можливо, життя несправедливе? Чи, можливо, деякі народжуються призначеними мати більше? Або, можливо, існує щось невидиме, але могутнє, що контролює наш вибір і результати. Я виявив, що різниця була не в інтелекті, не в фізичній силі і навіть не в зусиллях. Я знав неймовірно розумних людей, які ніколи не змогли навести лад у своєму фінансовому житті.
He was, he was hunchback. He was a little man.
Яскравим прикладом був Нікола Тесла, геній, який революціонізував світ своїми винаходами, але помер бідним і забутим у готельному номері.
He used to push a little cart around.
Він мав знання, талант і навіть бачення майбутнього, але ніколи не розумів, як перетворити свої ідеї на процвітання. Навіщо володіти наукою, мистецтвом чи технологіями, якщо ви не розумієте науки збагачення? Саме тут більшість робить помилку. Люди вважають, що простого навчання, наполегливої праці та накопичення дипломів буде достатньо.
Junk. His wife was a tall, thin lady, and
Але якби це було правдою, то вчителі були б найбагатшими людьми у світі, а це не завжди так. Скільки разів ви бачили людину з величезним потенціалом, яка живе обмеженим життям? Скільки разів ви самі запитували себе, чому, незважаючи на такі зусилля, здається, що ви не рухаєтеся з місця? Саме це утримує дев'яносто п'ять відсотків людей.
uh, he always wore skimpy clothes, like uh, cotton dress,
Вони застрягли в колі переконань і звичок, які повторюють одні й ті ж результати рік за роком, аж до кінця життя. І коли ви чуєте цю статистику, п'ять відсотків проти дев'яноста п'яти відсотків, це може звучати несправедливо. Але насправді вона визвольна. Тому що це означає, що існує шаблон, існує пояснення невдач більшості, а також шлях до того, щоб стати одним із небагатьох, хто перемагає.
little coat, running shoes, and she would be off to sleep.
Ця інформація не для того, щоб вас налякати, а щоб відкрити вам очі.
She went
Запитайте себе, в якій групі ви хочете бути. Ви віддаєте перевагу прожити все своє життя як частина більшості, яка бореться і страждає, або ви готові заплатити ціну за те, щоб думати та діяти інакше, щоб увійти до меншості, яка досягає незалежності. Коли я відкрив для себе цю реальність, це було як удар струмом. Я зрозумів, що якщо радикально щось не зміню, то закінчу життя, як будь-яка звичайна людина, застрягши в боргах та обмеженнях.
thousand I thought they were real. Well, one day,
Це було боляче визнати, але водночас це було визвольним, бо це означало, що вибір був у моїх руках. Доля не була чимось фіксованим, а наслідком моїх рішень. Ця думка мене вразила. Я почав спостерігати за тими, хто процвітав, і зрозумів, що вони не були розумнішими, не сильнішими і не щасливішими.
in the paper, the next morning he'd get the papers, and the papers, headline,
Вони просто думали інакше, діяли чіткіше і мали сміливість ламати шаблони, які більшість ніколи не наважуються ставити під сумнів. З цього моменту я зрозумів, що повинен бути частиною п'яти відсотків.
Я знав, що це буде складно, я знав, що зіткнуся з критикою та навіть опором людей навколо мене, але я також знав, що якщо продовжуватиму звичайним шляхом, то закінчу, як більшість. Це перехрестя, на якому кожна людина опиняється в якийсь момент життя, або ви продовжуєте повторювати шлях дев'яносто п'ять, або свідомо вирішуєте прокласти інший шлях.
They found
Рішення за вами. Статистика – це не вирок, це попередження. Вона існує для того, щоб ви відкрили очі та усвідомили, що у вас ще є час змінити групу, до якої ви належите. Існує щось, що контролює практично всі рішення, які ви приймаєте, спосіб, яким ви поводитеся з грошима, і навіть результати, які ви маєте в житті, але про що більшість людей ніколи не чули.
a hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar.
Це щось, парадигма. Вона, як ментальна програма, встановлена в вас з дитинства, яка диктує, що ви вважаєте можливим або неможливим, скільки ви вважаєте, що заслуговуєте заробляти. Як ви реагуєте на труднощі і навіть як ви інтерпретуєте можливості, які з'являються на вашому шляху.
Here he is collecting junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar.
Велика пастка в тому, що ця програма працює непомітно. Ви можете мати знання, дипломи, курси і навіть хороші ідеї, але якщо парадигма, яка домінує у вашому розумі, запрограмована на дефіцит, саме це ви і будете відчувати щодня. Саме через парадигму я стільки років повторював одні й ті ж помилки, навіть після того, як отримав доступ до цінної інформації. Я знав, що можу заробляти більше, я розумів, що можу процвітати, але здавалося, що якась невидима сила постійно тягнула мене назад на те ж саме місце.
Now, I just looked up that, that this morning. That's equal to one million eighty-seven
Ви вже проходили через це. Знати точно, що потрібно робити, але не можете втілити це в життя. Це не брак дисципліни, це не лінь, це парадигма, яка контролює ваші звички. Вона діє мовчки, змушуючи вас витрачати більше, ніж ви заробляєте, змушуючи вас відкладати важливі рішення, штовхаючи вас у стосунки, які нікуди не ведуть.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars. That's what a hundred thousand in nineteen
Наука показує, що майже вся наша поведінка є звичною, і якщо ці звички відповідають парадигмі дефіциту, результатом завжди буде одне й те ж – брак грошей, тривога та розчарування. Тому так часто можна бачити розумних і працьовитих людей, які ніколи не можуть вибратися з боргів. Вони не некомпетентні, вони просто застрягли у ментальному шаблоні, який їх саботує. І це причина, чому стільки людей збирають інформацію, але не бачать результатів.
forty-seven would have been. Uh, in today's dollars, it would be over one million forty-seven.
Свідомий розум поглинає знання, але підсвідомий розум, що домінує над парадигмою, вирішує, як ви будете діяти.
Я пережив це дуже інтенсивно. Були моменти, коли мій дохід дуже зростав, але незабаром знову падав. Це було як на американських гірках без кінця. Я піднімався, падав, піднімався, падав, ніколи не досягаючи стабільності.
Thousand. He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one.
Це викликало у мене суміш розчарування та безпорадності.
It wasn't
Доки я не зрозумів, що проблема не у світі, не в економіці та не в обставинах. Проблема була в тому, що було запрограмовано всередині мене. Мені потрібно було змінити код, мені потрібно було змінити парадигму. І це одне з найскладніших і водночас найвизвольніших завдань, з яким може зіткнутися людина. Складне, бо вимагає сміливості поставити під сумнів все те, у що ви вірили все своє життя.
circulating. We were shocked that he even had it. So what you've got to understand,
Визвольне, бо коли ви змінюєте цю програму, все навколо вас також починає змінюватися. Це як ніби ви нарешті отримали доступ до контролю над власним життям. І правда в тому, що ви вже відчували це в невеликих дозах. Подумайте про щось таке, що раніше здавалося неможливим, але сьогодні є частиною вашої рутини. Можливо, водіння автомобіля, можливо, використання технологій, можливо, виступ на публіці.
saving like that is silly. Right there, the money that's in this envelope in my pocket.
Спочатку ви не вірили, що можете, але коли ви змінили спосіб мислення та досить попрактикувалися, це стало природною частиною того, хто ви є. З грошима відбувається те ж саме. Якщо ви постійно годуєте свій розум думками про борги, нестачу та обмеження, ваша парадигма продовжуватиме підтримувати цей шаблон. Але якщо ви почнете вводити образи процвітання, фрази про достаток та спілкуватися з людьми, які живуть на іншому рівні, поступово парадигма почне слабшати.
You should all these things and it does no one any good.
Підсвідомість не розрізняє реальне та уявне, вона приймає те, що ви в неї вкладаєте. Тому, візуалізуючи майбутнє процвітання, емоційно занурюючись в ідею заробляти більше, повторюючи це день у день, ви перепрограмуєте свій внутрішній шаблон. Я зазвичай кидаю людям виклик зробити щось просте, але потужне.
You understand where you can here? You won't it won't stay there very long.
Протягом семи днів уважно спостерігайте за кожною негативною думкою про гроші, яка виникає, і записуйте її на папері.
I'll have to search that in
Фрази типу «я ніколи не зможу», «це занадто дорого», «гроші не ростуть на деревах». Ви будете здивовані кількістю ментального сміття, яке ви носите щодня. Ця вправа не тільки розкриє парадигму, яка вами керує, але й дасть вам шанс почати ставити під сумнів і замінювати ці думки.
a very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic
Це перший крок до створення нової програми, яка відповідає достатку, безпеці та процвітанню.
Парадигма – це як невидимий ворог, але хороша новина полягає в тому, що його можна перемогти. Я знаю, бо переміг свою. Коли я вирішив зіткнутися віч-на-віч з переконаннями, які мене тримали в полоні, і замінити їх на нове бачення, моє життя радикально змінилося. І якщо це сталося зі мною, це може статися і з вами.
Presents money. Now,
Справжня наука багатства починається не з цифр, а з трансформації цієї прихованої програми, яка визначає, скільки ви дозволяєте собі мати чи ні. Все почалося з рішення. Я нічого не розумів у грошах, бізнесі чи успіху.
it's a servant, and
Але коли я взяв до рук книгу «Думай і багатій», щось у мені сказало, що я повинен присвятитися цьому знанню, навіть не розуміючи його. Тоді я вирішив. Я вирішив, що, щоб не коштувало, я буду читати ці сторінки щодня.
it's circulated. Now, we tell a story in here. Here, on page six, it says,
Ви вже помічали, що часто життя змінюється миттєво, в той момент, коли ви говорите собі «досить, я більше так не житиму». Це був мій момент.
money is a servant. It's a servant.
Я був у боргах, без перспектив, але я прийняв рішення змінитися.
It's not true at all, but that's the concept
І коли ви дійсно вирішуєте, Всесвіт, здається, вишиковується, щоб поставити перед вами те, що вам потрібно. Але самого рішення недостатньо. Скільки разів ви вже вирішували почати дієту, змінити звичку чи упорядкувати свої фінанси, а на півдорозі поверталися до старого шаблону? Тому що бракує дисципліни.
that a lot of people operate with, okay?
Рішення – це вихідна точка, дисципліна – це паливо, яке підтримує подорож.
Now, if you move over onto page seven, we're talking about
Дисципліна не означає жити жорстким життям, а мати здатність давати собі наказ і виконувати його, навіть коли немає бажання. Так я й зробив. Навіть не розуміючи книги, навіть не бачачи негайних результатів, я дисциплінував себе на навчання, на інше мислення та інші дії. І поступово світ навколо мене почав змінюватися.
money's got a circulate.
Коли я відкрив свою першу прибиральну фірму, я не мав уявлення, як керувати бізнесом.
You don't have a servant, you got to keep it moving. I have some money that my
У мене не було досвіду, глибоких знань чи бізнес-стратегій. Єдине, що в мене було, це рішення зробити так, щоб це спрацювало, і дисципліна, щоб щодня діяти, без виправдань. За перший рік ця фірма заробила більше ста тисяч доларів. І коли я думаю про це сьогодні, я чітко розумію, що це була не удача.
talk, keeping a little envelope, about uh, uh, Mister Chapman.
Це була сума непорушного рішення та непохитної дисципліни.
Now, Mister
Люди зазвичай вважають, що потрібно чекати ідеального моменту, ідеальних умов або що все потрібно спланувати, перш ніж починати. Це найбільша пастка, яка існує. Якби я чекав, я б ніколи не зрушив з місця. І саме тому так багато людей роками мріють про бізнес, новий проект чи краще життя, але ніколи не роблять першого кроку.
Chapman was an interesting guy.
Вони плутають рішення з бажанням.
He lived on the street that I Lived on is
Бажати легко, всі бажають. Вирішувати – це відсікти всі інші варіанти та зобов'язатися єдиному напрямку. Саме це я і зробив. І я запитую, що ви відкладаєте? Яку зміну ви знаєте, що вам потрібно зробити, але продовжуєте чекати ідеальних умов, які ніколи не настануть? Можливо, це відкриття власного бізнесу, можливо, інвестиції в себе, можливо, вихід з середовища, яке вас обмежує.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people in that street.
Подумайте про це хвилину. Якщо ви не приймете рішення зараз, де ви будете через рік, п'ять чи десять років? Ймовірно, на тому ж місці. Саме поєднання рішення та дисципліни вивело мене з бідності та поставило на шлях процвітання. І я знаю, що воно може зробити те саме для вас. Не має значення, чи маєте ви сьогодні борги, чи відчуваєте себе загубленим, чи не маєте жодного досвіду.
We had three hundred customers that lived in Kingston, Ontario.
Якщо ви вирішите змінитися та дисциплінувати себе, щоб підтримувати це рішення щодня, ваше життя перетвориться. Це один з найпотужніших законів, які я коли-небудь вивчив: дисципліна створює свободу. Чим більше ви дисциплінуєте себе робити те, що потрібно зробити, тим вільніше ви стаєте жити життям, яке хочете. І найцікавіше, що спочатку дисципліна здається тягарем, але з часом вона перетворюється на звичку, а звичка – на характер.
Simple technique which you can begin using immediately to start attracting the
І коли це відбувається, вам вже не потрібно боротися, щоб залишатися на шляху, тому що цей шлях стає частиною того, ким ви є. Так було зі мною. Спочатку я змушував себе відкривати книгу щодня, навіть нічого не розуміючи. Сьогодні вивчати та застосовувати ці принципи – це так природно, що я не можу уявити своє життя без цього.
touched upon some of the characteristics of money.
Правда в тому, що все, чого ви бажаєте, може стати реальністю, якщо ви готові прийняти рішення та підтримувати дисципліну.
Let us turn briefly to a simple.
Без цього нічого не змінюється. З цим може змінитися абсолютно все. Розум – це справжня фабрика багатства. Все, чого ви досягаєте, кожна гривня, яку ви заробляєте, кожна можливість, яка з'являється, народжується спочатку у ваших думках. Проблема в тому, що майже нікого не навчили свідомо використовувати власний розум.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise. Now that we have
З раннього віку нас навчали вірити, що фізичні зусилля, дипломи та навіть удача визначатимуть нашу долю. Але насправді визначає те, що ви дозволяєте увійти та залишитися у вашому розумі. Свідомість – це те, що обирає, це та частина, яка міркує, яка може прийняти чи відхилити ідею. Підсвідомість, з іншого боку, нічого не відхиляє.
almost every house we had asbestos.
Вона приймає як істину все, чим ви її годуєте, будь то позитивний образ процвітання, будь то негативне переконання про нестачу.
Mister Chapman had a big house like
І саме підсвідомість керує вашим тілом, вашими діями та, як наслідок, вашими результатами. Більшість людей дозволяє потонути в потоці новин про кризу, негативних розмовах та обмежувальних переконаннях. Підсвідомість поглинає все це та перетворює на автоматичні поведінки.
Far from our house, up on the hill.
І тоді ви задаєтеся питанням, чому продовжуєте витрачати більше, ніж заробляєте, чому завжди притягуєте борги чи чому ніколи не можете накопичити.
It was an old house. And one day, Mister Chapman Phil
Тому що, не усвідомлюючи цього, ви щодня програмуєте свій розум інформацією, яка підсилює саме те, чого хочете уникнути. Ви помічали, що коли ви спілкуєтеся з кимось, хто постійно скаржиться на гроші, ви відразу починаєте відчувати ту ж енергію, той же тривогу. Це відбувається тому, що ваш розум – це як магніт, який поглинає вібрації.
Surfer. He was, he was hunchback, he was a little man,
Але коли ви розумієте, що можете вибирати, що входить у вашу свідомість, все змінюється. Ви маєте силу відкидати негативні новини, руйнівні думки та навіть автоматичні думки, які виникають у вас. Одночасно ви можете вибирати садити образи достатку, фрази про процвітання та почуття впевненості. І підсвідомість, яка не розрізняє реальне та уявне, почне діяти так, ніби це вже ваша реальність.
he collected junk. His wife was a tall, thin lady, and
Саме це зробили такі люди, як Опра Вінфрі. Вона незліченну кількість разів заявляла, що, коли ще жила в бідності, візуалізувала інше життя, говорила, ніби вже досягла цього, і поступово її розум створив міст для того, щоб це стало реальністю. Це не збіг, це природний механізм роботи розуму. Я сам пережив цей досвід.
uh, she always wore skimpy clothes, like cotton dress.
Коли я почав серйозно вчитися, я не мав формальної освіти, не мав досвіду, і зовнішні обставини не сприяли мені. Але я вирішив годувати свій розум лише образом життя, яке я хотів жити. Я бачив себе мандрівником, помічником людям, будівельником компаній та досягненням достатку. Спочатку це здавалося фантазією, але з часом цей образ став таким сильним у моєму підсвідомому, що я почав притягувати ідеї, людей та ситуації, які перетворили це бачення на факти.
They go breakfast, and she would be off to
Так моя перша компанія зросла, без жодних бізнес-знань. Я був запрограмований на процвітання, і підсвідомість просто знайшла шляхи для його прояву. Велика помилка більшості – це чекати зміни життя без зміни розуму. Вони вважають, що коли матимуть більше грошей, вони будуть думати інакше, але це саме навпаки, спочатку ви думаєте інакше, а потім з'являються гроші.
to clean houses,
Останні дослідження в галузі нейронауки підтверджують, що візуалізація створює нові зв'язки в мозку, подібні до тих, які виникають, коли ми насправді переживаємо досвід.
Well, one day, the old
Іншими словами, коли ви уявляєте реальність з емоційною інтенсивністю, ваш мозок починає працювати так, ніби це вже правда, і ваше тіло вишиковується, щоб виробляти необхідні дії. Це наука, а не магія.
Завдання полягає в тому, щоб зобов'язатися доглядати за тим, чим ви годуєте свій розум.
Paper was got the delivery of the paper. It was headlined,
Запитайте себе, скільки годин на день ви присвячуєте думкам про нестачу, страх та сумнів? І скільки часу ви присвячуєте уяві життя, яке ви насправді хочете? Можливо, саме тому ваші результати досі не змінилися. Розум працює як родюча земля, якщо ви садите насіння турботи, ви збираєте більше турбот. Якщо ви садите образи процвітання, ви збираєте можливості, які, здається, виникають з нізвідки.
Mister Chaplin had died. The headline in the Toronto Star. They found a
Але нічого не відбувається випадково, все є відображенням того, що ви вкладаєте в себе. Саме тому я кажу, якщо ви хочете радикально змінити своє фінансове життя, почніть уважно спостерігати за тим, що займає ваш розум щодня. Відкидайте те, що не служить, ретельно вибирайте те, що хочете посадити, і повторюйте доти, доки це не стане природним. Коли розум переконається, що ви вже живете в достатку, зовнішній світ не матиме іншого вибору, як узгодитися з цією правдою.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the house.
Так було зі мною, так було з багатьма іншими, і так може бути і з вами. Найважливіший момент, який ви повинні запам'ятати, простий: результати, які ви маєте сьогодні, це лише відображення парадигми, яка керує вашим життям, і хороша новина полягає в тому, що цю парадигму можна змінити. Коли ви розумієте це, більше не існує реальних меж для того, чого ви можете досягти з точки зору грошей, свободи та самореалізації.
Here he is collecting junk, and he had a hundred thousand dollars in a jar.
Тепер я хочу, щоб ви зробили наступний крок. Відео, яке з'являється на вашому екрані, проведе вас ще глибше в цьому процесі, ніби ви підніметеся ще на одну сходинку у своїй еволюції мудрості, ставши принаймні на один відсоток кращим, ніж ви є зараз. Дякую, що були зі мною сьогодні, мені було приємно поділитися цими ідеями з вами, і я чекаю на вас у наступному відео.
Now, I just looked at that, that up this morning. That's equal to one million eighty-seven.